Так ви визовіть його. Скажіть, що у вас тут прийшли поліція, вимагає, щоб ви не брали кошти від пенсіонерів.
О, вже ховає табличку, бачите?
Так. Тоді. А в тому діло, що ви згідно як.
Чому ви табличку ховаєте?
Ну так давайте нам.
То страшное.
А що там за табличка?
Ага. Є начальник вокзалу, прошу, най приїде сюди, і автопарка.
Ви позвоніть начальнику, нехай прийде сюди.
Все, і най відповідають, де вони ті кошти беруть.
Вікторовна, ми возле каси.
Перша каса.
Ви розумієте, скільки людей вже з 15 лютого, скількох людей вони вже обманули. Тому що якась асоціація, вони на особистий рахунок собі кошти беруть. Обкрадають бідних людей, пенсіонерів, інвалідів. Ви візьміть, сфотографуйте, от, маєте своє посвідчення пенсіонерське. Покажіть, що як вас заставили взяти білет. От, людина взяла до середнього білет за 11,65 повної вартості. Хоча могла взяти за скільки? За скільки ви обично брали? За рубль 25. Тобто підприємство заробило 10 гривень ні на чому.
З пенсіонера з пенсії 1200 гривень.
Вот. Вот. От ви сфотографуйте. От це пенсіонер, як...
От, документ мені дали, чоловік сліпий. Групу ще виходжуємо, і мені білета не дають.
Не дають.
Повний білет я мав платити. Ну то де то закон?
Ні, закон є, просто їх ніхто не виконує.
Вот, сліпо. Да.
От в чому проблема. Вони не хочуть їх виконувати. Вони взяли бумажку, приклеїли і сказали, от будете платити всі гроші, тому що вони так хочуть.
Ну що, ще не зняли то.
Зараз буде, Наталя. Зараз буде, все нормально.
Вон поліцію викликали, зараз приїде газета, будемо. Викликали начальника.
Начальник КПС в адміністрацію, так? Ну зараз прийдемо і туди. Я ж сказав, ми зараз тут знімемо, все зробимо і прийдемо.
Ми будемо платити, якщо нам добавлять до пенсії, коли
Ну
Не
хочу,
от, на всіх касах.
дають на всі.
заплачу. А якщо є пенсія 1200 прожити, це ж невозможно. Люди добрі, це сміха роблять з нас просто.
Начальник КПС.
Ми не виживаємо хліба купити булку та на чай. Та що тут таке?
Ви хто, скажіть, будь ласка, ви хто? Хто ви? А?
Я
А, охоронник? Ні, нам треба начальника.
зараз я
Охорона не допомагає. Тут немає порушення громадського порядку.
Пишуть одно, а не дають, розумієте?
Ні, москаль казав так. З яких автобусах виганяють вас, визивайте міліцію, каже.
Так ми визвали поліцію.
Якщо вас виганяють з автобусів, каже, записуйте маршрут, каже, і сообщайте нам. Ні, визвіть, каже, міліцію.